Новий формат сейлів на Binance. Сьогодні Binance розіграли всіх як школьників. Зараз вам розкажу історію, як проходив цей перший раз, просто так чисто для розуміння. Скажу одразу, я участі не брав, в мене не вистачало поінтів, але чесно, якби й поінтів вистачало, я е, <laughs> міг би теж протупити. Чому міг би протупити? Тому що дивіться, який розклад. Вчора анонсували, що сьогодні буде сейл, так? Іначе все добре з одинадцятої до тринадцятої. Біля одинадцятої сторінка I D O лягла, все лягло. Вони на сторінці сейлу написали, що сейл переноситься на сімнадцять нуль нуль за київським часом. Ага, ну добре, якби за сімнадцять нуль нуль. І навіть якби в мене вистачало поінтів, я міг би бути не онлайн, я міг би собі своїми справами займатися не онлайн і чекати сімнадцять нуль нуль. Ну, Binance же написав, так? Але Binance всіх переграв, перевернув все з ніг на голову, і що? І за п'ять хвилин до п'ятнадцяти нуль нуль написав, що сейл буде в п'ятнадцять нуль нуль за київським часом. Відповідно, до сейлу була готова мала кількість людей, так? Мала кількість людей була готова до сейлу, і Binance зробив тепер нові правила. Нові правила заключаються в чому? Заключаються в тому, що тепер є перша черга викупу, ну і там друга черга викупу. Перша черга викупу, наприклад, як було сьогодні, знову ж таки, я розумію, що на майбутні сейли правила будуть змінюватись. Але як було сьогодні, перша черга викупу. Купляють монети по самій дешевій ціні, всі, хто далі купляє монети, вже купляють по дорожчій ціні. І виникає питання, чи є сенс взагалі них купляти? Ну, хоча це ж та сама стадія, це, це та сама рання стадія, да? От, відповідно, якщо там людина раніше заходила на ранній стадії в якісь монети, в хороші монети, відповідно, людина розуміє, що є сенс це купляти, але знову ж таки, проект проекту різниця, тому це не значить, що треба в кожне I D O просто бездумно заходити, бо є проекти з ранньої стадії, які теж не виходять. Да? І на Binance теж такі проекти були, які там вийшли в ноль, тому це просто треба розуміти. Але тим не менше, суть, я зараз не хочу там нікого навчати, нічого пояснювати, я просто хочу пояснити, як це відбулося перший раз. Значить, мало бути з одинадцятої по тринадцяту, потім сказали, що буде в сімнадцять нуль нуль, потім за п'ять хвилин до п'ятнадцятої написали, що це буде в п'ятнадцять нуль нуль, потім в п'ятнадцять нуль нуль перша черга покупки монет. Де, знову ж таки, сайт висне туди-сюди, незрозуміло, що воно відбувається. Знову ж таки, з того, як я зрозумів, що писало по чату, бо я в той час якраз спав. От серйозно, в чотирнадцять приліг поспати, заснув, просинаюся, вже там було десь п'ятнадцять сорок, вже дивлюся, що там вже в чатах маса повідомлень, все, вже там пишуть, не пойми що. От в кожного різна ситуація, я купив, я не купив, в мене не бере, туди-сюди, все, Binance додіки там, пішли вони нафіг, кидаю цю альфу крутити, потім через півгодини вже пише <laughs> Binance кормить туди-сюди, я продав на триста доларів. Да? Ну от, є різні люди, різні емоційні стани в людей і тому прочє. Але тим не менше, Binance, як говориться, насипав нормально. Що значить насипав нормально?
Binance за це перше I D O. Для тих, в кого вийшло купити, в ко-, для тих, в кого вийшло купити, при-, воно там принесло двісті плюс доларів, потім я там через півгодини дивився ціну, це вже чотириста плюс доларів. Ну, тобто, якби Binance першим сейлом порадував. Про те, що Binance першим сейлом порадує, я писав себе в телеграм-каналі, можете приєднатись до телеграм-каналу. Я писав, що в мене не вистачає поінтів, але варто участь брати однозначно, тому що Binance порадує першим сейлом. Це, як говориться, зрозуміло. Для чого? Для того, щоб в наступні сейли було багато людей. Ну, це теж зрозуміло, як говориться, я ж не перший рік в крипті, це теж зрозуміло, да? І коли перше I D O було в старому для нас форматі, в звичному для нас форматі, то теж, то теж м, перше I D O дуже гарно насипали. Відповідно, що зараз очікую я? Зараз я очікую в наступні I D O великий наплив людей і зменшення дохідності. Це, як говориться, зрозуміло і це очікувано. Але саме перше I D O, якщо ви там читаєте, що в чатах або хтось з блогерів написав, ой, та ви там чотириста доларів могли заробити. Ну дивіться, шанс того, що ви могли заробити, він, звичайно, був. Він, звичайно, був, як на мене, він був десь, ну я не знаю скільки, відсотків десять, що у вас вийшло б купити і вийшло б заробити. От. Тому, якщо ви приймали участь в цьому I D O, пишіть в коментарях, скільки вам вдалося заробити. Якщо ви хотіли прийняти участь, але вас не вдалося купити, теж пишіть в коментарях. Іншим людям буде про що почитати. От, свої думки я на YouTube записую рідко, я в основному викладаю в телеграм-каналі. У нас там нормальна дружня атмосфера, одні й ті самі люди, як говориться, тому кому цікаво, приєднуйтеся до телеграм-каналу. Там я теж писав, що для мене це очікувано, що перше I D O в новому форматі Binance дасть прибуток. Ну, тобто, це очікувано, да? От, і в ітогі що? В результаті що? Binance прибуток дав, Binance всіх переграв. Чи змогли всі бажаючі взяти участь? Ні, звичайно, змогла взяти участь маленька кількість людей. Чому маленька кількість людей і чому вийшов великий прибуток? Великий прибуток вийшов не тому, що монета супер якась там толкова і монета там ікси іксів дала. Ні, великий прибуток вийшов тому, що Binance відмінив алокацію і залишив то, що ви можете купити на маленьку частинку тої монети. Тобто, наприклад, там на п'ятдесят доларів, те саме, що ви купили б монети на ранній стадії на п'ятдесят доларів, да? А через дві години її лістінг. От так само і було сьогодні. Хто купив оцю монету, монета там зробила з п'ятдесяти доларів шість іксів, от і рахуйте, от вам і триста доларів, да? От. Ну, а монета була і чотириста тридцять доларів, і тому прочє. От вам і рахуйте, да? Ото і весь розклад. От. Так Binance погодував на першому I D O. Тобто, по суті, одне I D O приносить стільки, скільки <laughs> разом всі альфа-поінти можуть за місяць не принести. Ой, слухайте, ну ладно, все, як говориться, маєте питання по альфа-поінтах, пишіть в коментарях, я буду радий відповісти. Да й що, да й приєднуйтесь до телеграм-каналу, кому це цікаво. Пишіть, як у вас справи, що ви там клацаєте, не клацаєте, виходить щось, не виходить, де взагалі заробляєте в крипті.